В Одесі тривають перевірки укриттів та бомбосховищ. Рейд проводить група громадського моніторингу «Озон». Сьогодні на черзі протирадіаційна захисна споруда за адресою Пастера, п'ятдесят.
В нашій організації є спеціальна форма, по якій ми будемо оцінювати укриття: питна вода, ліжка, сидіння і чи є вентиляційна труба.
Доступ до двору, всередині якого знаходиться укриття, заблокований. Проте на місці нас запевняють, під час повітряної тривоги пускають усіх охочих.
В таких моментах ми все-таки наполегливо радимо залишати укриття відкритим і підхід до нього відкритим.
Потрапити ж сюди людям з інвалідністю, зокрема тим, хто пересувається у кріслах колісних, буде важко. Як зазначає координатор групи громадського моніторингу «Озон», така ж ситуація у всіх перевірених ним укриттях.
Я е, за весь час, за дві національних кампанії, е, не бачив жодного укриття з пандусом. Жодного. Жодного абсолютно. Е, єдиний виняток – це підземні паркінги, де є е, такий пологий схил, е, на який можна заїхати.
Відповідальний за це сховище Володимир розповідає, під час кожної повітряної тривоги сюди спускаються від трьох до двадцяти місцевих мешканців. Серед них й жінки з дітьми.
У нас, розумієте, люди ж зараз читають. Якщо щось таке, то вони біжать швидко. Якщо щось незначне, то
А під час кожної тривоги спускаються?
так. І чоловіки, і жінки. Є у нас одна мама, вона з трьома дітками приходить.
Дані про місцезнаходження, тип та доступність укриття, які вказані в офіційних джерелах, перевірені. Тепер оцінюють, чи можна тут перебувати протягом тривалого часу.
Ми бачимо тут питну воду. Є питна вода, є вогнегасник, аптечка. Е, це, я так розумію, е, ліжка портативні.
Так, так, так.
От, і вони приблизно ось так і розкладаються.
Не менш важливим під час облаштування укриття є забезпечення його вентиляцією та аварійним виходом, наголошують в моніторинговій групі.
Це м, запасний вихід.
Ага, запасний вихід на випадок, якщо раптом що.
Так, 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 завалиться.
Насправді, наявність запасного виходу є в вимогах до укриттів, але ми стикаємося з тим, що в великій кількості укриттів, напевно, навіть більше половини, запасного виходу просто немає, або він захаращений. Як ми бачимо, тут є такий вихід.
Ні, ні, є, є.
Хоча літні люди та вагітні жінки і не зможуть ним скористатися. У випадку ж надзвичайної ситуації, завдяки цьому виходу рятувальники зможуть здійснити евакуацію та розбір завалів, відзначають представники групи «Озон». Там треба вилазити, я так розумію, через шахту. Серед інших вимог до укриття – наявність електропостачання та санвузла. Наприкінці перевірки група виставляє загальну оцінку та відправляє заповнену форму місцевому самоврядуванню.
Скажу чесно, п'ять балів отримують невелика кількість укриттів, в основному три-чотири, тому що є певні нюанси. Наприклад, зараз ми зіштовхнулися з тим, що саме в центрі Одеси велика кількість укриттів перебувають в ремонтному стані, зокрема, як ми тільки що це бачили з санвузлом. Колеги, на даний час яку оцінку може отримати?
Три, да, я теж думаю.
Три бали. Так, ставимо три бали.
В Одесі близько п'ятисот п'ятдесяти сховищ, зокрема найпростіші укриття, підземні переходи та спеціалізовані споруди. Наразі триває друга національна моніторингова кампанія, під час якої група перевірила вже близько п'ятнадцяти відсотків укриттів. За проміжними підсумками, більшість сховищ перебувають в задовільному стані. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.